Привіт, мене звати Андрій Савчишин. Родом я з Львівської області, займаюся graffiti, streetart і стінописом різного гатунку. Мій творчий шлях насамперед розпочався з навчання, і вже в такому свідомому шкільному віці я зрозумів, що хочу малювати. І я вступив спершу в Малу академію мистецтв, потім інертно поступив в коледж Труша на відділ малярства і, відповідно, так чи інакше був дотичний до настінного малярства різного типу. Потім вже десь більше 5 років я займався розписами храмів, працював в сфері сакрального мистецтва як такого, брав участь в розписах більше ніж 15 храмів в Україні і за кордоном, але не полишав також і різні андеграундні рухи, graffiti, streetart, до чого мене завжди вабило. От. І вже в такому свідомому віці, працюючи в сакральних об'єктах пам'яткових, я вступив в Львівську політехніку на відділ реставрації і продовжую займатися зараз реставрацією. Я вважаю, що чим більше освоєно інструментів різних конфігурацій, тим більший спектр можливостей, і можна досягати цих результатів різними способами. Умовно, якщо в мене є пензлик, якщо в мене є балон, якщо в мене є різний інструментарій, я поєдную задля пришвидшення оптимізації виконання. Я прихильник диверсифікації, особливо в наш буремний шлях, який передбачає гнучкість в тому плані, що сьогодні ми можемо малювати graffiti, а завтра сфера наших інтересів може розвинутися в іншому. І ці всі напрямки один одного будуть підсилювати лише і зміцнювати, але в жодному разі не виключати і не погіршувати. Монументальне малярство в Україні має дуже довгу традицію і розвивалося в різні епохи. І якщо говорити про теперішній актуальний стан, він є продовженням цієї тяглості, яка частково може була обірвана, але вона дуже активно розвивається і завжди буде актуальною. Якщо говорити про мою власну точку входу в цю галузь, найперше щодо стінописів і робіт в великих форматах, це була, напевно, вулиця, яка дозволяє зайти без будь-яких навиків, без будь-якого авторитету і почати творити, почати виконувати власні ідеї, зокрема шрифти.
Згодом вже кристалізувалася у мене якась візія, і я вступив цільово вже на відділ монументального розпису і розвинув з класичного боку вже свої навички. І я вважаю, що один одного підсилює як і позадисциплінарні такі рухи андеграундні, так і класична академічна освіта сприяє розвитку. В кількості породжується якість. От, і тому потрібно чим побільше продукувати і робити. Навіть всі, я думаю, художники проходили якийсь певний нелегальний етап, який, я вважаю, повинен бути, і розвиватися, і потім кристалізуватися, і вже виводитися в якесь легальне русло. Я ще розповім про свої якісь трансформації ідеологічні, зокрема, як підкреслюючи попередню думку, яка ретроспективно у мене відбулася від вандалізму до реставрації. Це, по суті, два крила одного польоту. <laughs> Словом, якщо говорити, я починав з graffiti, нелегального вандалізму, по суті, тепер моя діяльність професійна полягає в реставрації спадщини. Я вважаю, що і створення спадщини, і опікування спадщиною, захист її, збереження пам'яток є одним цілим. Дуже складно рефлексувати, дуже багато пасток. Ні, це дуже складне питання. Ну, однозначно оптика, візія у мене змінилася. А я буду обстоювати насамперед культурний спротив і нашу домашню роботу як художників, яка полягає в величезному виклику в культурному протистоянні, в якому особисто я відчуваю поразку. І тому я вважаю, що потрібно експансивно продовжувати малювати українське, створювати українське і боротися за українське на культурному рівні.